Амортизатори mando. Виготовлені в Кореї. Вибито mando, вибито, виготовлено в Кореї. Made in Korea. Каталожний номер. А що ж воно таке? Перший раз чую про такі амортизатори. От якось так сьогодні людина підбирала собі амортизатори і перший раз чує про такого виробника амортизаторів, як mando. Я думав, що це один із самих популярніших недорогих амортизаторів, які являються постачальником на конвейері при зборці нових авто, як Hyundai, Kia і не тільки. Але є ще автовласники, які не чули про них. От людина запитує: от перший раз таке бачу, перший раз таке чую, що вони себе представляють, хороші вони чи погані, а які про них відгуки. Та різні про них відгуки. Як і плюс, так і мінус. От хотілося б зараз звернутися до вас по ту сторону відео, щоб ви написали в коментарях, не полініться, поставте або плюсик, хоча б як мінімум, або мінус, якщо ви там не задоволені. А ще буде краще, якщо ви коротко напишете, там, задоволений чи незадоволений. Якщо не задоволений, то чому? І щоб можна було отаких, ну, таким, хто ще шукає і не знає про цього виробника, показати ваші відгуки, що хтось задоволений, хтось незадоволений. І що буде більше, плюсів чи мінусів. Так що ставте плюсики або мінусики. Дуже вам будемо вдячні. Дякую за увагу.